Питання задають, як повернути енергію, коли довгий час був у процесі виживання, вис- виснажився, е, продовжую виживати та забув, де я і мої задоволення.
Мгм.
Такий.
Роман, дуже вас розумію та хочеться дуже вас підтримати. Ви в Україні знаходитеся, так? Так, ми зараз всі ми увійшли в цей стан виживання в двадцять другому році, і багато хто досі з цього стану не вийшов. Так, тому що, ну, коли ми звикаємо до якогось певного стану, потім це стає звичкою.
Ну, Владислав, дивіться, ні, я коли ви сказали про Україну, у мене є багато чоловіків в, роб... в консультаціях, в терапії, які такі кризи переживають за кордоном, це такий тиск на них, дійсно.
Мгм. Мгм.
Вже. Угу.
А вже, вже ні, Роман. Мгм. А, так, вони кризи, тиск м, за кордоном, ось ви кажете, так, відчувають. А, якби вони знаходилися, можливо, так, фантазую, знаходилися в Україні, а, в нас у всіх зараз психіка дуже напружена. Так, ми в стані бойової готовності. А, ми знаходимося в стані бойової готовності, і деякі а, почуття в нас приглушені. І коли ми, наприклад, приїжджаємо за кордон, психіка трошки розслабляється, і ось ці волни емоційні, вони можуть накатувати. А, відповідаючи на питання, мені здається, ми від Романа вже пішли, відпочинути.
Так.
Відпочинути. Мені здається, треба відпочинути, якщо є така можливість, дайте собі якийсь час.
Владислав, але відпочинок не завжди дає якраз можливість відпочити. Знаєте, можна людину, людина може перебувати в такому стані, що, ну, ви знаєте про це, що е, вона віддати їй там тиждень, вона не відпочила, <laughs> вона ще більше, так? Тобто, е, як повернути енергію, коли довгий час був в процесі виживання? Тобто людина знаходиться, ну, в такому енергетичному регресі. А, і дуже...
Тут треба питати ще, як довго він знаходиться в процесі виживання. Це пов'язано з двадцять другим роком, чи це було і раніше? Ось тут ще цікаво поглянути.
Так, Владислав, дивіться, ми, але ем, вже є результат того виживання, енергії немає і задоволення людина не отримає.
Угу.
Тобто ми з вами можемо триматися три роки, а Роман, Роману вистачило неділі, щоб виживати і анулюватися, так? Тобто ми не можемо Не можемо тут оперувати терміну на, на календарі.
Угу. Так, згоден.
Так? І от, от що ми можемо порадити Роману, з чого почати? В мене є ідея а, привнести, починати з малесенького, з малесенького, задати собі питання, що в дитинстві Роман е, любив, я не знаю, може він любив пироги з яблуком. А, і, ну, як до прикладу, і трішечки собі дозволяти, ну, я не рекомендую пиво, <laughs> так, трішечки собі дозволяти якісь моменти задоволення, чи це діяльність була, чи це спорт був, чи це лижі були, щось, що вам асоціюється з безпекою, з дитинством, з приємними спогадами. А далі, можливо, спробувати віднайти в собі хоч трішки вольових процесів, бо видно, що якщо людина виживала, значить вона експлуатувала свої вольові процеси, так? Вона виживала, вона щось, ну, якби не в задоволення, не, це, не на цьому робила акцент, а на тому, що треба. Не, не хочу, люблю і подобається, а багато було цього присутнього треба. І вона виснажилась. І потрібно оце потрішки повертати, опираючись уже на ваші а, сформовані вольові процеси, повертати трішки в життя момент задоволення режим, задоволення режим. Тобто режим – це так чи інакше, я не, ляг, я не засинаю о дванадцятій, але я о десятій в ліжку. Так? І навіть якщо моя психіка не відключається, але я даю можливість відпочити тілу, і потрішки вносити якихось традицій в день. Ну, це може бути, знаю, скакалка, це може бути, знаю, спорт, це може бути там, чай зранку перед сонцем, що завгодно. От я думаю, з цієї сторони можна почати. Що ви думаєте, Владислав?
Мгм. Ось ви цікаво сказали так про режим, так, ось така стабільність, стабі-, стабільні якісь дії, вони можуть давати так відчуття безпеки. Я чому пропитав, спитав про як, як довго в стані небезпеки, бо може бути таке, що це взагалі базовий стан людини, так, ось вона росла в небезпечному оточенні, так, і з цими почуттями, почуттями небезпеки живе все, все життя майже, так, це якоюсь мірою насправді, а і про мене також, я тому тут <clears throat> дуже розумію ось це відчуття безпеки і так далі, це потрібен час для того, щоб його а, сформувати, так, про те, щоб а, довести собі, своїй психіці, своєму тілу, що ти в безпеці, з тобою все добре, ти можеш жити своє життя.
Угу.
Або це ось після двадцять другого року, це ось звичка, яка, коли людина звикла. І тут тоді ось вже ці поради, вони дуже актуальні, так, вони спрацюють. Тобто тут можна використовувати в першому випадку, я б, наприклад, працював з більш глибинними якимось історіями, досвідами травматичними, там, дитинства і так далі, тому подібне, щоб навіть там дивитися, де я почував себе в небезпеці та чи небезпечно це було дійсно, так, якось роздивлятися, цю енергію висвобождати.
звільнювати, так, ось звільняти звідти, так, і, звісно, підкріплювати ось цими а, речами, а, такими як ритуали, ось ви кажете, так, дуже класно це працює.
Угу.
А, і, і тут важливо ще не просто робити це, а фокусуватися саме на почуттях безпеки, так, ось а, відмічати ці почуття. Я зараз почуваюся безпечно, хоча спочатку навпаки може нахлинути ще більша тривога, бо це незвично, бо ви робите щось нібито не те, замість того, щоб там пахати умовно, ви зараз там на гойдалці гойдаєтесь, так, можна ще більше може тривога підніматися, так, і тут треба повертати себе до того, що так, зупинись, це нормально, подихай, так, ось, ти в безпеці, з тобою все добре, так, ось свідомо вчити себе відчувати це наново.
Можна. Це, і, і доповню, це можна, можна не працювати, можна не, не вимагати від себе того, що забез, ну, не знаю, забезпечує когось чи себе. Тобто вимогу, можливо, Ромі, я би, можливо, додавала трішки зменшити до себе вимог, так, і тут, знаєте, ми не будемо, я не буду заходити в це питання, але якби, можливо, Роман працював з психологом, він би точно його, психолог би точно його кудись штовхав у відношенні втрати. Тобто можливість втратити, тривога навкруг втрати. Дивіться, він відповідає, купив собі три футболки, кайфанув. <laughs>
<laughs>
Клас! Вже працює. Вже встигли купити, дивіться, Роман, да, встиг купити, поки ми ефір ведемо.
Купіть ще три. Купіть ще три.
<laughs> Розумієте, як ефективно працюють психологи в онлайні. Фідбек. Дякую, класне питання, актуальне питання, дуже круте. Ем, Владислав, якщо ви хочете додати,
Так, ось я Роману ще хотів сказати, якщо працювати на такому більш, на такому когнитивному рівні, то а, з такими, там же стовідсотково у вас є якісь почуття підіймаються, думки автоматичні. Я б тут ще в сторону когнитивно-поведінкової терапії подивився. Є така дуже базова книжка, насправді, терапія настрою. Так? Там, ну, взагалі, база-база, ви її прочитаєте, там базові такі речі ви для себе можете засвоїти і використовувати в повсякденному житті для того, щоб якось знизити рівень е, тривоги.